Відповідаю на ваші питання, які ви залишали у віконечку в Інстаграм. Якщо ви не хочете слухати всі коментарі і всі пояснення, то ви можете перейти в опис до цього відео і по тайм-коду знайти те питання, яке для вас буде найбільш актуальним. Сину три з половиною роки, говорить багато, вигадує купу нових неіснуючих слів у грі. Це нормально? Для дітей віком три-чотири роки вигадувати власні слова є абсолютно нормально і притаманно дитячій словотворчості. Це вказує на те, що в них гарно розвивається мовлення, мислення, уява, фантазія. Вони можуть не просто повторювати слова, не просто називати предмети, які вони бачать, але ще й самі створювати назви для предметів. І це, як правило, не викликає занепокоєння, якщо таких слів небагато, вони супроводжуються переважно в грі. Але трудність може виникнути тоді, коли слова дитини складно зрозуміти, коли переважна більшість слів дитини складається з неіснуючих назв предметів, то тоді варто проконсультуватися. В інакшому випадку це є абсолютно типовий етап дитячої творчості словесної, і він не викликає занепокоєнь. Побачила таку думку в одному відео, що погано, якщо дитина вміє рахувати, називати тваринок, але разом із тим не сідає, наприклад, на горщик. Де знайти баланс? Це справді трохи складне і, може, навіть філософське питання, тому що я в цілому не вважаю, що це погано, тому що навички з різних сфер малюків можуть розвиватися нерівномірно. І якщо дитина цікавиться тваринками, рахунком, має інші інтереси, це відображає її пізнання, її актуальні сфери, які її цікавлять в даний період життя. А от навички самообслуговування у дуже багатьох дітей можуть розвиватися трохи повільніше. Дуже багато дітей можуть мати труднощі з привчанням до горщика. Це може бути обумовлено особливостями їх сенсорної сфери, або вони можуть потребувати більш такого м'якого, лагідного, туалетного тренінгу. Баланс не в тому, щоб очікувати або вимагати від дитини усіх навичок одночасно в однаковий період часу, а в тому, щоб підтримувати її на тому етапі, де в неї виникає потреба. І такі пізнавальні навички, вони не псують, не шкодять якимось побутовим навичкам, навичкам самообслуговування і навпаки. Підготовка до походу до стоматолога. Відповідь на цей коментар буде залежати від віку дитини, від її розвитку мови, комунікації, пізнання. І якщо дитина гарно вас розуміє, розмовляє, то буде доброю ідеєю багато разів розповідати їй завчасно про те, що буде відбуватися на візиті в лікаря, що він буде робити. Можна показувати картинки або фото з того місця кабінету, де працює спеціаліст. Доречно буде розповідати казки, історії, розглянути книжечки. Якщо ви маєте набір лікаря, то класно показати дитині, як лікар може користуватися різними інструментами, запропонувати дитині полікувати іграшкових звіряток, ляльок, один одного, звісно, помінятися потім місцями.
Можна розказати дитині історію про те, що на візиті кожен лікар допомагає дітям, він надає їм невидиму суперсилу, магічну силу. Він робить їх більш здоровими, більш стійкими проти різних хвороб і робить зубки більш міцними. Якщо дитина має труднощі з розумінням мови або комунікацією, то в такому разі можуть допомогти створення спеціальних соціальних історій, такі більш деталізовані інструкції, які допомагають дітям в такій візуальній формі краще розуміти, що буде відбуватися. А ще завжди доречно брати дитину з собою на планові візити до лікаря, щоб дитина бачила ваш приклад, і це теж дуже допомагає знизити напругу і мати передбачуваність. Що робити, якщо дитина не повторює за дорослим звуки, слова? Такі питання я отримую дуже-дуже часто, і на них, направду, є відповідь, і вона полягає в тому, що найкраще почати з консультації педіатра. І педіатр на візиті може оцінити загально і стан здоров'я дитини, і так досить широко різні сфери розвитку дитини, і зрозуміти потребу, в якому саме дообстеженні може мати дитина. Наприклад, він може скерувати вас із малюком на обстеження слуху, може скерувати на консультацію до дитячого психіатра або до інших фахівців, можливо, він одразу скерує малюка на візит до логопеда. І тут мені хочеться сказати, що діти можуть мати дуже багато різних причин, чому їм складно може бути повторювати слова. Але це точно не пов'язано з лінню, з тим, що дитина має впертий характер, або вона просто не хоче повторювати, тому що всі діти хочуть комунікувати. І найбільш швидкий і доступний спосіб комунікації – це мовлення. І, знаєте, іноді батьки можуть сприймати рекомендацію звернутися до фахівця як таку тривожну новину, їх може це стурбувати, викликати занепокоєння, але це точно не про те, щоб, знаєте, залякати, а про те, щоб отримати відповіді на свої питання, план дій і отримати або внутрішній спокій, або зрозуміти, куди потрібно рухатися, щоб допомогти своїй дитині. Раннє втручання може змінити дуже багато чого, ми бачимо це в своїй практиці постійно, і це не просто гучні слова, це реально дослідження, які підтверджені і практикою спеціалістів, і також науковими даними. Доброго дня, моя дитина двомовна, заговорила в два і десять, за місяць практично почала розмовляти дво-три складовими реченнями, з того часу пройшло вже чотири місяці і у дитини є проблема з розумінням «я-ти». Коли, наприклад, я кажу «я їм», вона повторює і каже мені «я їм, а не ти їси». Хотілося б більше інформації на тему, може, ехолалії, коли на неї можна дивитися в межах норми, а коли це вже дзвіночок. Я в Німеччині, і тут кажуть, що це нормально, так як вона мало часу ще розмовляє. Дуже важливо в таких ситуаціях мати регулярний зворотній зв'язок зі спеціалістом, який спостерігає за тим, як розвивається мова, комунікація дитини так в динаміці.
Бо ехолалія, направду, вона притаманна дітям переважно у віці до двох років. Після трьох років її практично вже немає, окрім того, що діти можуть повторювати якісь мало знайомі для себе слова. Трудність може виникати тоді, коли ехолалія є основним способом комунікації, вона не минає з часом, вона може поєднуватися з труднощами з розумінням мови, обмеженим словниковим запасом, складнощами з тим, щоб так спонтанно демонструвати власні мовні конструкції, то тоді це буде потребувати більш тривалої та системної співпраці з фахівцем. Дуже багато дітей віком до трьох років можуть мати труднощі з використанням займенників. Якщо ж дитина оволодіває мовою повільніше, пізніше, то вона може демонструвати більш стійкі і тривалі труднощі з використанням займенників, тому що вони є більш абстрактними формами мови. І як один із варіантів, що ви можете робити в таких ситуаціях, коли дитина повторює за вами висловлювання, наприклад, коли ви кажете «я їм», і вона теж за вами це ж саме повторює, ви можете сказати «так, ти хотіла сказати «ти їси». Тобто показати їй зразок використання займенника так, як вона могла б це сказати самостійно. Як розвивати дитину, щоб прибрати кашу в роті і зробити вимову чіткішою? Я думаю, ви знаєте, яка буде моя відповідь, що тут важливо дивитися індивідуально. Потрібно проаналізувати вік дитини і що саме батьки мають на увазі, коли вони говорять про кашу в роті. Батьки і фахівці можуть абсолютно по-різному інтерпретувати поняття каша в роті. Діти можуть мати нечітку артикуляцію, труднощі з моторною координацією, вони можуть мати труднощі з фонематичними процесами, фонологічною обізнаністю, або вони можуть мати швидкий темп мовлення, наприклад, клатеринг, і тоді їх вимова буде змазаною, вони можуть пропускати дуже багато звуків і чіткість вимови знижується. Тому універсального способу, мабуть, як і в будь-яких інших питаннях, немає. Тут важливо проконсультуватися з логопедом, зрозуміти вік дитини, зрозуміти стан звуковимови, зрозуміти сформованість артикуляційних навичок, в цілому розвиток мовлення дитини, розуміння мови дитини і в залежності від цього підбирати рекомендації, які будуть спрямовані або на розвиток артикуляційної моторики, або на розвиток фонематичних процесів, або на розвиток більш плавного та чіткого мовлення. Добрий день! Наприклад, як краще діяти, коли дитина говорить перші дві-три літери в слові? Коли дитина вимовляє окремий, наприклад, перший склад, це може бути як і віковою нормою, наприклад, коли дитині дванадцять-вісімнадцять місяців, або ж це може вказувати на те, що дитині складно побудувати складову структуру слова, особливо якщо дитині більше двох-трьох років. Іноді це є свідченням того, що дитина має добре сформовані комунікативні навички, вона вже хоче висловлюватися більш складними конструкціями, але її фонологічні, артикуляційні навички, вони ще дозрівають, перебувають на етапі формування, і дитині складно зрозуміти, як поєднувати звуки в слова, склади в слова, як утримувати їх, як втримувати послідовність, запам'ятовувати їх усі в структурі слова. І для багатьох дітей це може бути справжнім викликом. Найбільш точну відповідь можна отримати в ході консультації зі спеціалістом, тому що дуже складно коментувати подібні запити заочно, не розуміючи віку, особливостей розвитку мовлення дитини. Але якщо навіть буде підозра про те, що дитина може мати розлад мовлення, то важливо сказати, що на сьогодні існує досить добре розроблене втручання. Воно гарно працює, має наукову обґрунтованість і може потребувати такого тривалого та системного підходу, але це теж буде давати свої результати, бо розвиток мовлення, він, як правило, не є швидким. І рухатися маленькими кроками, відзначаючи результати. Гаразд, це те, що хотіла прокоментувати вам по вашим питанням, наскільки це було можливо зробити без огляду і без розуміння таких тонких деталей. Якщо вам сподобався такий формат, буду періодично його повторювати. А наразі бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.